Праведний з віри своєї буде жити. Так закінчується сьогоднішнє перше читання. В Євангелії апостоли звертаються до Ісуса: додай нам віри. Тобто такою центральною темою сьогоднішньої літургії слова є тема віри. Тема віри. Ісус, як вчитель, сьогодні день вчителя, Ісус вчитель, Він пояснює, що таке віра. Як катехет проводить апостолам катехізацію і навчає їх, чим є віра. І це навчання Ісуса може взагалі розбити всі наші уявлення про віру. Бо ми можемо собі думати, що віра – це інструмент, який нам допомагає щось у Бога попросити. Якщо людина так сильно вірить, так з усієї сили вірить, то точно Бог мені щось дасть. Але якщо так слабенько вірить, ну, то Бог іще подумає, давати мені щось чи не давати. Але якщо я сильно вірю, то хочу ніби Богові більше сподобатися, і через це Він мені більше чогось дасть. Або я попрошу, щоб Він щось не давав, і Він цього не дасть. Але дивіться, що це не так Ісус говорить про віру. Ми не можемо вірою, через віру маніпулювати Богом і змінювати Його плани. А який план Бога для людини? Який стосунок Бога до людини? Головний план Бога для людини – це любити людину. Любити людину. І цей план не змінюється, ніколи не змінюється. І цей план, я вам скажу, він не залежить від віри людини. Не залежить. Людина вірить чи не вірить, молиться чи не молиться, людина ходить в церкву чи не ходить в церкву, сповідається чи не сповідається, чи приймає причастя, чи не приймає, чи якісь обряди дотримується посту в п'ятницю чи ні. Бог любить людину. І це незмінне. Це правда, яка ніколи не зміниться. А ми що хочемо зробити? Ми хочемо через віру добитися до того, щоб Бог мене сильніше любив, ніж інших, щоб Бог мене більше благословляв, щоб Бог більше обдаровував. А для чого нам потрібна віра? Віра потрібна для того, щоб я міг приймати любов Бога, щоб я міг з вдячністю переживати ті обставини життя, які складаються. Подивімося на життя Ісуса.
Якщо ми думаємо, що віра – це інструмент, який нам допоможе легше прожити життя, який зробить так, що наше життя буде таким більш безтурботним, таким менше страждання, менше хвороби в житті, менше, щоб війна закінчилася. І скажемо, що якщо людина віруюча, то в неї і так все краще в житті складається, а той невіруючий, то тому в нього там така й така біда, тому що він не вірить або в церкву не ходить, ото має собі е, покарання за своє життя. А Ісус? Хіба Він був невіруючою людиною? Ну, приклад віри, приклад довіри до Бога. І що в його житті, як його життя складається від самого початку не найкраще. Народжується у Віфлеємі, в, е, у вертепі, там в такому місці між тваринами. Можна би було собі і краще уявити народження Божого Сина. Якось Бог Отець міг би якось пофантазувати і е, зробити це якось краще, правда? Але такі обставини життя, такі обставини, тому що люди не приймають його, Марію і Йосифа у Віфлеємі закривають двері перед ними, і Бог це приймає, з покорою приймає. І так ціле життя аж до Христа. Страждання, хресна смерть, як розбійник, як злочинець помирає, хоча не зробив жодного гріха, жодного зла. Невіруюча людина, дуже віруюча людина. Тобто можемо зробити висновок, що віра не забирає страждання з нашого життя, але віра – це інструмент, який нам допомагає ці події прожити з Богом, прожити в довірі до Нього, прожити в любові. Коли Ісус пояснює своїм учням, що таке віра, то Він каже, якби ви мали віру хоча б як гірчичне зернятко, таке маленьке-маленьке, то ви би сказали смоківниці, дереву, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Певно, кожен бачив е, вирване з корінням дерево, коли велика буря, особливо якщо десь в лісі гуляли чи в гори ходили, Яка сила має бути для того, щоб вирвати дерево з корінням? Ми хочемо його хоча б зрушити трошки, то не можемо, хоча сильні ми, правда? Але для того, щоб вирвати дерево з корінням, скільки потрібно сили. А Ісус каже, якщо ваша віра буде маленькою, навіть як зерно гірчиці, то ви, ваше слово буде мати таку силу, що зможе виривати дерево із корінням. І тут маємо такий ключ до розуміння того, чим є віра. Що Ісус хоче через це сказати? Що я маю вирвати із корінням, із свого серця? В наших серцях, в кожному серці є добро і зло. За кожним добром стоїть Бог, за кожним добром, яке є в моєму, в твоєму житті, стоїть Бог. Без Бога немає жодного добра в цьому світі. І є зло. І за кожним злом, яке ми робимо, за кожним нашим гріхом, за всім злом, яке є в цьому світі, стоїть диявол, злий дух. І тут важливо це розмежовувати і чітко собі розуміти, що Бог не є причиною зла. Бог не хоче зла, Бог не хоче страждання людини. І причиною цієї війни не є Бог. І Він не хоче цієї війни, і Він не хоче, щоб людина страждала. Але зло є в цьому світі, зло є в нашому житті. Ми самі кожен робимо зло, ми би хотіли, щоб велике зло не існувало, щоб війна закінчилася, щоб люди, які роблять велике зло, перестали робити це зло. Але чи хочемо ми викорінити зло із свого серця? Але ми кажемо, та це таке, це невелике зло, хай воно собі там росте. А якщо би той і той навернувся, якщо би та і та змінила своє життя, якщо би політики навернулися, от тоді би в моєму житті все змінилося. Нічого не зміниться в моєму житті через зміну інших людей. В моєму житті все змінюється лише тоді, коли я змінююся, коли я починаю розвивати добро, і, власне, для цього є віра. Ісус каже, з вірою ти можеш вирвати із коренем Це дерево. Тобто віра – це інструмент для того, щоб розвивати добро, а зло виривати з корінням. Не для того, щоб щось від Бога випросити, щоб його задобрити своєю вірою чи своєю молитвою, що тоді Він зробить мені якусь поблажку, стане добрішим. Бог не може бути добрішим. Він є повнотою добра. Немає більшого добра. Він, він не так, як людина, що сьогодні в мене добрий настрій, то я зроблю добрий вчинок. Батьки зранку встали, ага, з поганим настроєм, то сьогодні дитина буде від цього, там щось їй не дам, не зроблю. А завтра гарний настрій, то буду інакше себе вести. Тобто в Бога такого немає. Бог є повнотою добра і любові. Він постійно з повноти свого серця ділиться з людиною своєю любов'ю. А віра потрібна нам, не Богові. Потрібна нам для того, щоб ми змогли приймати добро, його розвивати, а викорінювати зло. Коли ми йдемо до сповіді, тепер теж є можливість сповіді, там отець Юрій зайшов е, через ті двері, може хтось тут не бачив, а хотів би посповідатися, то є можливість. І буває так, що ми на сповіді проходимося по нашому серцю, як із газонокосілкою, знаєте, так зверху пройшлися, і воно там залишилося. Підрівняли так ці бур'яни, щоб більш-менш якось воно так виглядало. А не хочемо закотити рукава, взяти, може, треба і рукавиці одіти, і почати полоти. Це зовсім інший процес. І буває так, що ми так пообрізали ці бур'яни зверху, і на два тижні, чи там на місяць, комусь на рік достатньо пройтися так, скосити зверху, а воно собі хай росте. Чому? Тому що не хочу туди влазити, не хочу нічого з цим робити, бо так добре, бо якось буде. А серце людини, дорогі брати і сестри, це як сад, в якому є й бур'яни, але є і гарні, красиві рослини, квіти, дерева, які приносять плоди. А віра нам потрібна для того, щоб це як вода, щоб підливати, щоб це добро, воно розвивалося. І чим більше добра, тим менше зла. Чим більше добра в моєму житті, тим менше зла в моєму житті. Чим більше добра в нашій країні, тим менше зла є в нашій країні. Ми зараз бачимо За цей час війни не тільки через Росію, яка нападає, але і всередині, скільки є агресії, ненависті, злості, і це робить такий процес, що зла стає більше. Ми помножуємо зло, ми його розвиваємо, а відповідно добра стає менше. Ми є покликані до того, щоб добро збільшувалося, щоб добра ставало більше в нашому житті. Разом з апостолами сьогодні ми взиваємо: Господи, додай нам віри, не для того, щоб ми щось у Бога випросили, але для того, щоб ми з вдячністю приймали добро від Нього, приймали дари, якими Він нас обдаровує, приймали Його любов, яка є незмінною. Ісус говорить, що сонце сходить і на добрих, і на поганих. Боже благословення, воно завжди лине з Божого серця і для одних, і для других. Але ми з вірою повинні ставати перед Богом і приймати ці дари з покорою, приймати, бо Господь насправді щедро кожного з нас обдаровує. Амінь.